В принципі, люди, які працюють, вони не звертають уваги на підвищення ту ціну на ту гривню, тобто це не, не принципово.
Ну, а от помітили з вересня якийсь там значний е, стрибок?
Так, щоб, так, щоб воно вдарило по карману, я не звернув на це увагу. Ну,
Ну, як і всі, звичайно, це дуже, я думаю, б'є зараз по кишені. І якщо зараз ще більше зросте сума, то буде, ну, так собі, чесно кажучи.
Ну, а от з вересня на заправках ви помітили якийсь стрибок в цінах на паливо?
Ну, ще поки не помітив, але я думаю, що якщо ще на пару гривень збільшиться бензин, то це вже буде помітно.
Звичайно, негативно. Будь-який водій, мені здається, негативно ставиться по відношенню до підняття цін. Який з того позитив, не знаю, чи будуть справді ті надходження, які вони очікують. Сумніваюся, але справ... наскільки мені відомо, то там до двадцять восьмого року, здається, там доволі немала сума, десь до п'ятнадцяти гривень чи що, чи до шістнадцяти, ну, немала сума, тобто, яка, на яку підніметься. То мені здається, що це трішечки занадто. Спочатку вони прибирали акциз від початку повномасштабного, потім повернули акциз, П Д В, потім його знов повернули, і тут знов підняття. Ну, знаю, ну це на все вплине, в принципі. І на ціни, і, і на ціни, понятно, зрозуміло, що бензин і все інше пальне, і в тому числі на продукти, і на інші послуги. Ну, тобто, буде гірше в плані е, фінансових витрат.
Та негативне, негативне. Паливо постійно піднімається, ціни, як і на інші види послуг та товарів, піднімаються, а хоч б релевантно і заробітні плати піднімалися б також згідно інфляції.
Ну, взагалі, е, ставлюся позитивно, так як розумію, що е, ціни ростуть, зараз війна, потреби збільшуються, і до цього ставлюся нормально. Так. Розумію, що треба звикати до таких реалій, що е, будуть ціни рости.